Друзі, сьогодні у студії «Україна сьогодні», не побоюсь цього слова, топовий політичний експерт Taras Zahorodniy. Я красиво вас представив? Вітаю вас, пане Тарасе, дуже радий бачити.
Тарасе, вітаємо. Вітаю, Тарасе.
Одразу закликаю наших глядачів, будь ласка, ставте свої питання до нашого гостя, за QR-кодом переходьте і таким чином долучитеся до нашої розмови. Прошу.
Тарасе, давайте з головного почнемо. Це виліковно?
Посадки лікують багатьох, тому що це не невідворотність тільки покарання. Ну, ми повинні розуміти, що мотивації у цих людей можуть бути різні. Так? Багато людей виросли, наприклад, в сім'ях, які поділяли проросійські погляди. Так? Тому, наприклад, ми дивуємося, я не пам'ятаю, дівчина 21 рік в Кіровограді десь рік тому СБУшники спіймали, коригувала ракети. От вона впевнена, що там Росія її виручить, і в те, що її обміняють і так далі. Тому ми повинні розуміти контекст і історію, як це було далі. Багатьох людей в дійсності могли шантажувати деякими речами, могли увійти в контакт з ними, а потім сказати, давай там буде таке, або ми з твоїми дітьми щось зробимо і так далі. Тому що росіяни в цьому великі спеціалісти, тут не слід їх і не недооцінювати. Вони вміють вербувати людей, вони вміють знайти оці кнопки, на які можна натиснути для того, щоб пішли дії. А так я вважаю, що ми повинні розуміти, що приблизно, я думаю, що 5% населення досі і поділяє проросійські погляди, а розділяє російську пропаганду, тому що російська пропаганда, вона дуже гарно зроблена. Вона дуже професійно зроблена.
Можна лише, пане Тарасе, здогадуватися, скільки на тимчасово окупованих територіях таких відсотків цих ждунів. Нам з нами з цим допоможе розібратися український блогер, журналіст та політичний оглядач Денис Казанський. Він приєднується до нашого ефіру.
Пане Денисе, вітаємо.
Пане Денисе, ми вас вітаємо. Скажіть, будь ласка, щодо ждунів хотіли з вами поговорити на підконтрольній російській стороні частині Донбасу.
Вітаю. Добрий вечір.
Які настрої серед місцевих там, можливо, ви знаєте? Зокрема, чи змінила повномасштабна війна проросійські настрої ось ці, і порівняйте тоді із територіями, які зараз контролює Україна?
Ну, по-перше, ждунами вони там називають тих, хто якраз чекає Україну. Тому це таки, може, не зовсім коректно так казати, тому що не зрозуміло, хто має це на увазі. Нема такого терміну, якщо з правової точки зору, як ждун, у нас є термін колаборант. Тобто люди, які співпрацюють з окупаційним режимом, підтримують його, є колабораціонистами. Це не тільки у нас так, це, в принципі, в світі так вважається. І, ну, відповідно, чи багато їх там, ну, набагато більше, ніж на територіях підконтрольних Україні. Ну, тому що, ну, як ми розуміємо, там іде такий негативний відбір, коли всі, хто підтримує Україну, так чи інакше, хто був таким дуже проукраїнських поглядів, патріотичних поглядів. Ці люди, безумовно, або виїхали з цієї території, або встигли виїхати, або їх вже вбили, або посадили у в'язниці. І люди залишаються проукраїнських поглядів там, які, ну, вони, скажімо так, не можуть їх висловлювати. Тому там на тих територіях проводити якісь соціологічні дослідження і реально дізнатися, хто яких думок там дотримується, неможливо. Це просто неможливо в умовах окупації, тому жодна, в принципі, сторона зараз не зможе сказати, скільки там у відсотках проукраїнського населення, скільки проросійського. Ну, логічно, якщо ми будемо дивитися на ситуацію, то зрозуміло, що, наприклад, на тих територіях, які окуповані вже 10 років, з 2014 року, там проукраїнського населення майже не залишилося. Воно, звісно, є також, да, але, ну, я думаю, що воно в меншості, все, в принципі, вказує на це, тому що, ну, людині українських поглядів важко просто 10 років жити в таких умовах. Це треба бути дуже фанатичним патріотом, щоб жити от так от в окупації і чекати Україну і вірити, що вона повернеться. Ну, принаймні всі, кого я знав, хто реально був українським патріотом, вони всі виїхали, ніхто там не залишився. І, ну, тобто Росія провела таку, можна сказати, м'який варіант етнічної чистки, коли, ну, скажімо так, більш мільйона людей виїхало з окупованих територій з 2014 року. Це у нас ще за нашими даними, от переселенці, статус переселенця, хто отримував. Там більше мільйона людей виїхало, це от якраз ті, хто вважав себе українцем і не хотів миритися з окупацією, жити в цих умовах ЛДНР.
І витисняють вони їх зараз своїми ж росіянами, яких заселяють масово на тимчасово окуповані території не лише Донбасу, Херсонської, Запорізької областей. Наскільки це для нас, пане Тарас, велика проблема у віддаленій перспективі? Що ми з ними будемо потім робити?
Я вважаю, що ми повинні все ж таки розділяти. Там є люди, які, ну, будуть підтримувати будь-яку масу, це такі аморфні люди, які просто, знаєте, поміняють паспорт, і що ми здивуємося, скільки виявиться там патріотів, які все життя, виявляється, любили Бандеру і все інше. Я більш того, тут залежить від того, наскільки силу проявить Україна. Коли Україна проявить силу, будуть звільнені території, Крим і все інше. А більш того, я не здивуюся, скільки ще росіян виявиться українцями. Вони будуть говорити, згадувати, що вони там, у них прабабка була з Полтави і так далі. Тому що цей тип людей, вони прагнуть, будуть шукати інший чобіт, а інший чобіт вони будуть шукати в Україні. Тому що все ж таки А Україна більш перспективна з багатьох речей, тим більше, якщо Україна організує гарну громадянську війну в Росії, всі будуть говорити: ні, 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 ні.
Ох, ви вірите в це?
Да, ну це крах російського проєкту, це прояв сили. Саме тому, наприклад, самі росіяни в Криму визнають, що мінімум 1 мільйон людей має українські паспорти. А вони підозрюють, що всі чиновники, які сказали, що вони люблять Росію, що вони точно всі мають українські паспорти і так далі. Тому це тобто тут наскільки вплив буде саме український. Тому я вважаю, що не слід думати, що там зовсім всі з такими крайні упоротими проросійськими поглядами, там різні в дійсності люди. Деякі просто пристосовуються, ми повинні це розуміти, вони не виказують свою думку. Ну, уявіть собі, якщо в Криму навіть там залишаються, ну, реально люди з паспортами, і це росіяни визнають, вони завжди на це наголошують. Вони, до речі, теж їх ждунами називають. От там, от, це, от Денис правий, от там вони ждунами називаються, що вони приховалися, що вони чекають і так далі. Тут все залежить від організації України, наскільки більш привабливим буде образ України, ну і сила.
Я про силовий метод і хотів спитати, можливо, їх потрібно просто гнати поганою мітлою після цього?
Тобто, ну дивіться, як от ситуація. Ну дивіться, ну ми не можемо гнати погано від того, що ми ж...
Я про заселених росіян зараз швидше.
Ні, заселених росіян, звісно, але ми ще здивуємося, що ти спробуєш з Криму когось вигнати. А вони будуть ще говорити, що вони теж будуть згадувати якісь свої українські коріння, не захочуть повертатися в свої мухосранські і все інше.
Бо там так по-домашньому все.
Це правда, це буде.
Вийдуть у вишиванках щирою українською вітати.
Звичайно, ні, ну я думаю, що з акцентом, але вже будуть намагатися робити і говорити.
Але будуть.
Ну це от досить прикметно, що от де в Курській області. От ми бачимо, що коли люди побачили альтернативну Росію, от, ну, а яка може бути альтернатива? І вони бачать, що є в дійсності зовсім інше. Це, до речі, що завжди турбувало Росію, вона на своїх кордонах завжди не хотіла показувати альтернативу розвитку, яка може бути Росія. І тому Білорусь вони завжди робили таку, ну, схожу на нас. І Україна їх дуже турбувала.
Та-та, максимально наближено.
Чому? Тому що вплив величезний, культурний, і політичний, і так далі. Знаєте, якось Холмогоров, це такий друг Дугіна, він от рік тому щиро сказав, чому ми повинні знищити Україну. І сказав, ми повинні знищити Україну, українців і, що він сказав, дух українства. Чому він сказав? Тому що він говорить, що ідея сама українства в широкому його значенні, тобто альтернатива, зовсім інша організація суспільства, нові підходи будуть висаджувати в повітря Росію зсередині. Він тоді же сказав, що вважаєте, що ми втратили вже прикордонні регіони
Угу.
Та, саме тому росіяни, як дійсно ви чітко підмітили, вони розповсюджують свій руський мір.
Краснодарський край. І вони все чітко знають, чому вони воюють.
Та.
І тому от стосовно цих ждунів, там говорять, там така ситуація, не така
Давайте у Дениса ще.
Пане Денисе,
печальна, я вважаю.
Угу.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, от до 2014 року яким чином Росія прогрівала українське населення Луганської і Донецької областей? І які зміни відбулися, якщо відбулися, після повномасштабного вторгнення?
Ну, скажімо так, до 2014 року з цим завданням справлялися, напевно, більше не стільки Росія, скільки різні проросійські сили і політики, які отримували безпосередньо, ну, не стільки самостійно, але треба розуміти, що це такий був фактор, тобто вони не те, що, скажімо так, повністю залежали від Росії, да, тобто не були повністю на зарплаті в Кремля і діяли лише в його інтересах.
Але вони діяли самостійно?
Але вони, це була така співпраця, да, тобто оці клани зі Сходу, да, так звана там Донецька мафія, вона з одного боку була сама по собі фактором в Україні, да, тобто це були люди, які об'єдналися, які приватизували активи на Сході, отримали капітали і потім пішли у владу, тобто вони конвертували ці капітали у політичний вплив, але разом з цим вони також були орієнтовані на Росію, тому що підприємства, які вони приватизували, вони працювали на російський ринок, їм було зручно співпрацювати з російською владою, тому що вона так само була корумпована, жила за тими самими правилами, тобто ми розуміємо, що регіоналам не була потрібна ніяка Європа з цими законами, верховенством права і всім іншим. Їм була потрібна путінська Росія в якості от такої ідеальної моделі, в якій вони хотіли би функціонувати. Тому, ну і вони, які наративи вони використовували, я думаю, всі пам'ятають, це головний наратив був направлений на розкол. Їм потрібно було постійно формувати оце протистояння Сходу і Заходу і формувати у людей Сходу постійне враження, що вони живуть у такій фортеці, яку постійно атакують фашисти з Заходу, да, от якісь там галицькі бандерівці, і от Донбас мусить голосувати за своїх, просувати у владу своїх, бо свої не дадуть, значить, Донбас притіснять, не дадуть Донбас грабувати, бо вся Україна тільки думає, як, значить, щоб Донбас її погодував і сісти на шию Донбасу. Всі ці наративи вони поширювали, і це було, в принципі, вплоть до Майдану.
Ну,
Я знову з вухом, все гаразд.
Я хочу завершити цю тему. Ми поговорили про ждунів, ще кілька хвилин давайте її присвятимо. Ми говоримо про людях по хатах на сьогоднішній день. А чому ми не піднімаємо тему, не підіймаємо ждунів у владних кабінетах?
На всіх рівнях.
Ти маєш на увазі в Україні?
В Україні вони ж ще є на сьогоднішній день, пане Тарасе?
В Україні ждуни на... Тарас. Ждуни в владних кабінетах.
Ждуни у владних кабінетах.
В Україні.
Та повно, звичайно, що вони чекають, багато не приховують, є і російські паспорти, тут знаходять кожного разу.
Повно.
Ну, тому що росіяни системно працювали, просували, тому що ця система працювала 30 років на всіх рівнях, і армія, і особливо до 2014 року, і на всіх рівнях, де все, що особливо в силових структурах, там податкова, це інше, де якісь контролі над економічним життям, над політичним життям і так далі. Тобто там був безперервний процес вирощування нових агентів. Спочатку одних закидувало, потім інших закидувало, когось привабливало бізнесом, наприклад. В Росії зв'язки родинні, звичайно, дуже сильно працювали, тому що росіяни ще, вибачте, ну, так, з 15 століття стимулювали, що були змішані шлюби. Ну, фактично, я думаю, що майже у кожного українця є, наприклад, родичі в Росії, так? Ну, так, і така система працювала в Радянському Союзі. І тому, відповідно, можливості напихати таких от агентів в дійсності досить багато, ну і ресурси, звичайно.
А що здебільшого працювало? Ідеологія, скажімо, ідеологічна складова чи фінансова складова – це головний чинник?
Ну, це, напевно, ми вже це обговорили.
Комплексне, все комплексне.
Воно як для простого населення діє, так і для...
Так, у них дуже гарно відпрацьовані технології.
Да, патерни людські, вони дуже однакові, в принципі.
Так, вони з'ясовують, психологічний портрет роблять.
Не дивно, да.
Ну, вибачте, там, знаєте, в системі КДБ ще там цілі інститути працювали над тим, щоб з'ясувати, де які точки є у людини, як можна завербувати людину, на чому можна завербувати людину.
Нам треба на нову тему перейти. Угу.
Тому там десь гроші, десь ідеологія, десь ідеологія і гроші.
Угу.
Тому там родинні зв'язки і
От ми з вами
Людина
так далі.
зараз...
слабка на будь-якій посаді, з будь-яким функціоналом.
Ти маєш текст? Дуже цікаво буде зараз обговорити ще одну тему.
Друзі, переходимо до іншої теми, Вов, вибач. Да, в Україні може статись державний переворот після мирної угоди з Росією.
Так.
З таким заголовком вийшла стаття у Forbes. Звісно, звучить страшно, але спочатку давайте послухаємо чотири основні пункти з цієї статті. Я прошу їх показати. Там, значить, йдеться про те, що Зеленського начебто змушують віддати окуповані території за обіцянку вступу до НАТО. Ультранаціоналісти, наступний пункт, в армії повстають проти Зеленського за те, що він віддав Донбас і Крим. Далі, Захід засуджує переворот, що посилює розкол. Путін використовує пропаганду для підриву довіри до Заходу та до Зеленського. Ось такий вам план. Ми долучаємо до нашої розмови іще Сергія Джерджа. До нас приєднується голова Громадської ліги «Україна-НАТО», старший лейтенант Збройних сил України. Пане Сергію, ми вас вітаємо і давайте одразу з вас тоді почнемо.
Пане Сергію, вітаємо.
Як ви прокоментуєте ймовірність того, що пише видання Forbes на сьогоднішній день?
Ну, я думаю, це видумки, це таке, якби, теоретизування.
Дай Боже.
Тому що під цим нема ґрунту. Перш за все, велика помилка в термінах і в визначеннях. От у нас зараз йде така дискусія про те, що Україна може набути членство в НАТО, але от якісь особливості. І мені здається, що тут невірно трактують. Україна не може віддавати свої території чи входити в НАТО без якихось територій. Це неможливо. Україна як держава існує в міжнародно визнаних кордонах. Ці кордони відомі міжнародному співтовариству, в Європейському Союзі, в НАТО, в ООН. Не існує якоїсь іншої України з іншими кордонами. Тому якщо Україну запрошують в НАТО, то запрошують як державу в міжнародно визнаних кордонах. А от щодо статті 5, яка гарантує там захист всіх територій інших країн, то стаття 5 може бути сформульована таким чином, що вона вступає в силу, коли вступає в силу для території, яку контролює центральна влада. Це може бути таке, тому що в НАТО, в принципі, це не поодинокий випадок. З 1949 року існує статут НАТО, так би мовити, Північно-Атлантичний договір, Вашингтонський договір. Всі ми знаємо статтю 5, багато разів її цитували. А є наступна стаття 6, де вказано, що ця стаття 5 діє на територію материкових країн Європи, Північної Америки і не діє на південь від широти, яка має назву Тропік Рака, це 23 градус на північ від екватора. Тобто південніше цієї широти ця стаття 5 не діє. Для чого записали це батьки-засновники? Йшлося про колонії Індокитай, в той час були голландські Індокитай, були колонії британські, англійські, французькі. Тобто таким чином ніхто не підписувався для захисту цих територій, тому що там очікувались національно-визвольні процеси, ну і таким чином це було. І яскравий приклад цьому Фолклендська війна, коли аргентинці висадили свої війська на британських Фолклендських островах, то НАТО не вступало в війну, тому що це якраз острова, які південніше цієї 23-ї широти. Але Британії ніхто не забороняв відвоювати свою територію.
Та, до речі, останнім часом саме з Заходу лунає інформація, я не кажу, що це факт зовсім, тим не менш, про те, що, можливо, йдеться про вступ України до Північно-Атлантичного альянсу без тимчасово окупованих територій. Мовляв, спочатку альянс, а далі дипломатичними зусиллями повертатимемо територію вже. До речі, Денис Казанський досі з нами чи ні?
Наскільки я розумію, так. Ми просто вже ні, так.
Ні, Денис вже від'єднався.
Але подякуємо йому тоді за участь в ефірі.
Тарасе, тоді до вас питання. А як вважаєте, наскільки вірогідним є такий варіант розвитку подій?
Я вважаю, що це неможливо, тому що це є прямим наслідком п'ятої статті статуту НАТО. Чому? Там же ж написано: напад на одну країну – це напад на всі. Це означає, що повинна бути чітко визначена межа, звідки, де закінчується безпека, а де починається безпека. Так, є виключення стосовно заморських територій Франції та Британії, це правда. Але все ж таки в інших випадках всі країни, які вступали в НАТО, все ж таки там сприяли тому, щоб, наприклад, не було ніяких територіальних суперечок. Так? Наприклад, саме через таку територіальну суперечку, наприклад, Кіпр є членом ЄС, але не членом НАТО, тому що в 1974 році Туреччина окупувала Північний Кіпр, єдиний, яку визнає. Так? Там навіть було можливість зіткнення між країнами НАТО, між Грецією та Туреччиною. Я вважаю, що це неможливо. Чому? Дивіться, навіть просто уявимо теоретично, що ми на це погоджуємось. Це означає, що від нас будуть вимагати конкретної демаркації нового кордону на території України. А з ким ми будемо узгоджувати цей новий кордон? І з ким ми повинні бути узгоджувати? З Росією, яка ніколи в житті не погодиться на це. Далі, суто теоретично представимо, що навіть домовляємось, да? Навіть домовляємось,
А на яких засадах можна домовитися?
ну, суто теоретично, підписали, припустимо, що пройшла демаркація Росії.
Окей. Але при цьому залишається територія українською, проте вона під контролем Росії, так я розумію?
Так, от юридичне питання, все рівно який статус, там все рівно повинна бути чітка лінія.
Який її статус?
От, до речі, через це Грузію, наприклад, в НАТО не приймали. І росіяни знають, що коли є територіальні суперечки і якісь невизначеності, то це означає, що в НАТО тебе приймуть приблизно ніколи. Далі, суто теоретично, да, визначаємо кордон, ну, припустимо, да, я тут теоретичну конструкцію. Ввечері підписали, а вранці росіяни роблять прорив кордону, ну, наприклад, там на 10 кілометрів.
Ну, провокації будуть, ми в цьому не сумніваємось.
І все, і знову все по колу, і знову все по колу.
І знову все почнеться спочатку.
Коли нам говорять, що часто в Заході бачимо, що давайте, що от є приклад Німеччини, яка вступила, хоча була розділена. Це теж маніпуляція і підміна історичного контексту. Німеччину розділили за результатами Другої світової війни. Тому що щось країни подумали, що збагато дві світових війни, які Німеччина організувала за останні 40 років. І тому Радянський Союз був консенсус, що Радянський Союз фактично забрав найбільш, до речі, це Прусія ж, оця Східна Німеччина, це з Прусії найбільш, це ядро взагалі німецької держави. Далі, Німеччина змогла вступити в НАТО тільки в 55-му році.
В 49-му було створено НАТО, в 52-му було друге розширення, а тільки в 55-му. А чому тільки в 55-му? А тому що Сталін помер в 53-му. Тому що ще в 48-му році він ще організовував блокаду Західного Берліну. І він не готовий був ні на що гарантувати своїм партнерам. І до влади прийшов Берія, Маленков, який мав...
Угу. А от ви, пане Тарасе, а ви помічаєте, що ми не перший раз за цю війну обговорюємо саме такий варіант. І виникає він тоді, от я помічаю, коли Україна вимагає чогось більшого. І мені здається, але давайте пана Сергія долучимо.
Да, це...
Пане Сергію, чи не здається вам, що зараз оця зміна повістки, вона відволікає Україну від далекобійного дозволу, який ми чекаємо і вимагаємо на сьогоднішній день?
Я вважаю, що це розводка. Да.
Хвилинка у вас.
Ну, ми, по-моєму, вимагаємо це кожного дня. Я думаю, що ті люди, які вимагають, вони менше дискутують на ці теми, про які ми з вами зараз говоримо, а роблять свою роботу, тому що це дуже важливо. Ну, дійсно, тут якби ідея важко, якби я теж не вірю, що це таке, що можна це реалізувати. Там можуть бути. Це ідея Расмуссена, до речі, який був генеральним секретарем, і він це формулював у своїх таких заявах. Тому тут можна було б сказати так, що в якійсь мірі, якщо б це реалізувалось, я не впевнений, що якась може бути.
Пане Сергію, перепрошую дуже, вимушені вас зупинити, так.
Зрозуміло. Ну, дякую, що підтвердили, що вкотре просто тестуються якісь варіанти для реакції українського суспільства і української влади.
Пане Тарасе, дякую дуже.
Сергій Жердь був з нами, Taras Zahorodniy з нами, дуже радий були бачити.